Цей коштує вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм, цей коштує тисячу сто сорок гривень за кілограм. Два різних виробники. Зріз, зніми зріз. Тепер можна на мене. Так, в чому їх різниця? По-перше, це два різних виробники. Ось цей більш закопчений, цей менш закопчений. Обидва без шкіри. Тут три види риби: марлін, тунець та форель. В цьому рулеті в нас марлін, тунець, е, форель та ескалар. Ось мама підказує, тому що ну, е, погано я в рибці розбираюсь. Ось, е, тож тепер асортимент трішечки більший. Хтось питав, е, ось замовляйте, будь ласка, хотіли дорожче, ось вам дорожче, хочете дешевше, ось, ось вам дешевше. Е, ми їх вакуумуємо, фасуємо по пів кіло обов'язково, якщо потрібен цілий рулет. Вага цього рулету приблизно два кілограми, такого цілого рулету три з половиною кілограми. Але для цього потрібно робити попереднє замовлення на сайті та уточнювати це в коментарі до замовлення, що хочу цілий рулет. І тоді два кілограми, три з половиною на сайті доступний тисяча сто сорок, вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Смачного!